Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, яка операційна система краще, MIUI 14 чи нова HyperOS 3.0. Ну, погнали! Так, дивіться, дивимось. Так. Характеристика MIUI 14. Так, MIUI, дивіться, покращене Wi-Fi технологія, яка посилює Wi-Fi з'єднання, автоматично перемикаючись на мобільний інтернет, коли сигнал Wi-Fi слабкий. Дизайн та налаштування. Ну, давайте подивимося зараз MIUI 14. Ну, дивіться, зараз я вам покажу MIUI. MIUI 14 десь, ну, виглядає приблизно так виглядає MIUI 14, а отак виглядає Xiaomi, а отак виглядає HyperOS версія, дивіться, версія 2.0, бачите? Так виглядає Xiaomi HyperOS 2, і давайте подивимося так. Так. HyperOS 3. Цікаво, як буде виглядати HyperOS 3. Так. Дивіться, це нова операційна система. От, дивіться, це нова операційна система от Xiaomi, основана на Android 16. Вона представляє собою крупне оновлення, яке принесет множественное улучшение в производительности, дизайн функций искусственного интеллекта и интеграции в экосистемы устройств Xiaomi. От. І цікаво, давайте подивимося, як виглядає HyperOS 3 свіжий дизайн. Дивіться, як виглядає HyperOS 3.
Так. Ну, дивіться, HyperOS 3 виглядає приблизно якось так. Бачите, які качественні іконки, але дуже нагадує iPhone, але дуже прям нагадує iPhone. Бачите, як схоже на iPhone. От. Ви теж, друзі, помітили, ну прям дуже схоже на iPhone, як говориться, один в один, прям як iPhone. От. Ну, в принципі, є якась різниця. Ну, по-перше, на айфоні немає Mi Store та немає Poco Community. Якщо це у вас телефон Poco, то буде Poco Community. Якщо у вас телефон Xiaomi або Redmi, то буде Xiaomi Community. Є два Community чи Community, Xiaomi Community та Poco Community. Давайте покажу, як буде виглядати Poco Community. Poco. Бачите, друзі, ось так буде виглядати Poco Community. Бачите? Бачите, друзі, ось так буде Poco Community виглядати. Знаєте, чим відрізняється Poco Community від Xiaomi Community? Ну, в Poco Community будуть, я так розумію, що більшість інформації про смартфони Poco. А в Xiaomi Community буде більше інформації про Xiaomi, про телефони Xiaomi та про телефони Redmi. О, тому якщо у вас там телефон Redmi або Xiaomi, то у вас буде на телефоні при налаштуванні вже встановлений Xiaomi Community. Якщо у вас теж, як в мене, скоро буде телефон Poco, то у вас буде Poco Community. І, друзі, підводимо підсумки. Яка операційна система краще? Виходить MIUI 14, HyperOS 2, яка в мене на цьому телефоні зараз, чи новенька HyperOS 3. Ну, звичайно, дизайн самий крутий, я вважаю, в HyperOS 3. В HyperOS 2, в принципі, непоганий дизайн, але не кльовий. Ну, він, в принципі, кльовий, він, в принципі, крутий мені.
Дуже оця, що мені оце дуже подобається дизайн налаштувань. От, і в принципі дизайн самої оболонки мені теж подобається. От, але я вам хотів сказати, що, наприклад, якщо ви купите собі новий телефон Poco X7, то у вас буде при налаштуванні HyperOS 1, а якщо ви купите собі Poco X7 Pro, то у вас вже буде від коробки, у вас буде Android 15 та HyperOS 2. От. Друзі, тому всім ще раз до побачення, всім гарного дня. Сподіваюся, що всіх буде все добре. Ось таке було відео. От.